Стратегічна поразка у битві лідерів. Третє у сезоні протистояння Єлисавет Баскет та київського «Динамо» завершилось на користь чемпіонок України. У першій частині сезону суперники обмінялися виїзними перемогами. Традиції засмучувати вболівальників у рідних стінах команди не зрадили і цього разу. Стартову чверть поєдинку виграли киянки двадцять шість тринадцять. А от у другому періоді нашим дівчатам майже вдалося наздогнати суперниць. Роль лідерів на себе взяли Оксана Кисельова та Аліна Ягупова. У першу чергу завдяки їх результативним атакам на велику перерву команди пішли за мінімальної переваги «Динамо» – сорок тридцять дев'ять. На жаль, у третьому та четвертому періодах через перебір фолів не змогла допомогти партнеркам по команді наша розігруюча Ольга Дубровіна. А дії на позиції першого номера Аліни Ягупової суттєво ослабили атакуючий потенціал Єлисавет Баскет. Розігралися і киянки. Як наслідок, «Динамо» впевнено виграло два останні періоди, а з ними і поєдинок вісімдесят дев'ять сімдесят три. Причини поразки тренерський штаб Єлисавет Баскет бачить у психології гравців. Не вистачило.
Скорее всего, желание. Они больше хотели, чем мы смогли. То есть, и чем мы хотели. Вот и все. Вот, скажем так, они более настроены были, более мобилизированы. То есть у нас вроде как желание было, но потом оно просто как бы исчерпало себя.
У складі Єлисавет Баскет найрезультативнішими у цій грі були Катерина Римаренко – двадцять одне очко та Аліна Ягупова – дев'ятнадцять. А от серед динамівок свій кращий поєдинок у сезоні провела екс-гравець Єлисавет Баскет Аліса Назаревич. На її рахунку двадцять очок та шість підбирань. Аліса каже, колишня команда – головний суперник «Динамо» у чемпіонаті.
Кировоград для нас главный, главный соперник, и потому всегда тяжело и, и физически, плюс э, эмоционально тоже есть, плюс давление болельщиков сумасшедшее, не слышно ничего. Тем не менее, это самые интересные игры чемпионата, те, которые тяжелые, что идет э, игра равная, очко в очко.
Віра Шестакова, Олександр Сметанко, Роман Сташенко. Новини спорту.